Так, бордюрчики доставили. Все, дивіться, краса. Зараз засипаємо щебінь 20 на 40. Тут просипаємо 5 см. І будемо трамбувати. Трамбувати будемо завтра. Ну, що, дивіться, як має виглядати приєднання тротуарки до будівлі. І так, що тут у нас? 6 мм чи 7. Фольгоізол. Так, воно там, дивіться, бачите? О, заходить тут 30 сантиметрів. І все. І все трамбуємо. Потім положимо плитку, покажу, як воно буде. Отак то. Працюємо. Деформаційний шов має завжди бути. Плюс це відсікає вологу, підсмоктування вологи в стіну. Так що отак.